Так, дівчаточки, закрила я ось свою заправку для солянки, для розсольнику. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Прийшла до сестри, будемо солянку з нею закривати. От. Значить так, що нам треба? Огірки. Огірки в солянку можна брати такі переростки якісь там, які в кого є які. От. Тепер 2 кілограми огірків нам треба. Цибульки треба 300 грамів, моркви 300 грамів, укропчик, петрушка за смаком, хто скільки хоче, стільки кладіть. Я ще сюди покладу перцю чилі, небагато, я пару колець там зроблю. Ось такого перчику я відрізала жовтого. Тепер я буду кришити, хто як хоче, так і кришіть. Взагалі-то на розсольник я люблю огірочки на тертушку терти. Зараз мені будуть писати не на тертушку, а на терку. Це таке. Значить так, оце все треба покришити. Моркву на тертушку я потру, цибульку кришу. Ну, хто як хоче, так і кришіть. І ще треба нам буде часничку, головка часнику сюди, на прес видавлю. Значить так, що я зараз роблю? Дівчата, отак я кришу приблизно, огірочок такий сочний. Маринка допомагає кришити. Так, дівчата, огірочки я покришила ось так. Тепер цибульку так само. А моркву я потру на тертушечку. Так, дівчатка, в рецепті взагалі-то цих перців немає. От. Але я трішки покришу. Небагато. Дівчатка, часник на прес, олії треба 1 стакан. Це в мене тут приблизно буде стакан. Все вийде, дівчата. Все вийде. 3 столових ложки солі. Оцет, дівчата, 7 столових ложок. Та 3 столових ложки цукру. І начебто все гарно перемішую. Посуда треба більша, але я думаю, що воно сік пустить і все в мене вийде. Я буду перемішувати періодично. І треба, щоб воно постояло десь приблизно 4 години. Так, дівчатка, оце я перемішала це все діло. Тепер ставлю 4 години відпочивати. Періодично буду перемішувати, а потім будемо варити його. Так, дівчата, Вже пройшло 4 годинки, заправка для розсольника і солянки вже так гарненько постояла, сік пустила. Тепер я ставлю на вогонь і як почне закипати, то проварю десь 15 хвилин. Тим часом постерилізую баночки і в баночки розливаємо. Дівчатка, баночки мої стерилізуються, заправка для солянки вже кипить. Маринка вже компот спробувала, каже, смачно так. От. Так що там мені писали, і не так ти робиш все. І в общем, як кажуть, роби по-своєму, як знаєш. Це мій висновок такий. Так, дівчата, розкладаю я тепер заправку по баночках. От. Супер пахне. Дуже смачно пахне. Дівчата, головне бажання, все вийде. Все буде добре. Так, дівчаточки, закрила я ось свою заправку для солянки, для розсольнику. Це буде. 6 баночок у мене, дівчата, вийшло. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бувайте всі здорові! До зустрічі!